Візьмемо тканинні рушнички замість вологих серветок, адже такі серветки дуже шкідливі для природи. А й справді, краще брати речі, якими можна користуватися безліч разів.
До екологічної свідомості залучають змалечку. У хмельницьких школах проводять єдиний урок з Гуфі-центром. Цьогорічна тема – запобігання утворення відходів.
Ми підготували мультик для учнів молодших класів і, звичайно, ми ще залучили садочки для того, аби старші групи теж долучились до цього процесу і побачили цей мультик. Для середніх і старших класів ми відзняли вже відео з гідами Гуфі-центру, де вони розповідають, які є багаторазові альтернативи одноразовим, як не утворити відходи і так далі.
Мультик про песика Гуфі переглянули у ліцеї номер п'ять. Із другокласниками говорили про безвідходне використання речей, сортування сміття та запобігання його утворенню.
Ми сьогодні більшу увагу приділили на використання багаторазового посуду. Саме нас Гуфі вчив сьогодні використовувати і в походах, і в побуту, і в побуті, і в магазинах не одноразовий, а багаторазовий посуд.
Дітям тема цікава, каже вчителька. Особливо вони люблять інтерактив. Сьогодні на уроці сортували сміття, говорили про екобус, а ще принесли із собою багаторазовий посуд.
Одноразово ми просто нерозумно викинемо. Один раз використаємо і викинемо. А, а щоб багато разів використати, то можна взяти багаторазово.
Я запам'ятав те, що сміття треба сортувати і що краще не треба брати одноразовий посуд, щоб не шкодити природі.
Що батарейки і лампочки треба здавати в екобус.
У ліцеї тему екології порушують часто, каже заступниця директора. Зокрема, проводять теоретичні та практичні заняття для дітей.
Цьогоріч, як і завжди, як і в минулому році, проводили єдиний урок від Гуфі-центру. Досить часто ми відводимо на екскурсії в сам центр. І старшокласники вже самостійно цьогоріч писали свій проект на Хмельницьке місто інвестицій. Це був такий хакатон для старшокласників. Саме їхній проект був про сортувальні баки, які будуть розміщуватися в центрі міста.
Загалом протягом тижня до проведення єдиного уроку долучилося понад сорок навчальних закладів громади.
Водночас це єдиний урок, він націлений не тільки на школярів, він насправді націлений і на батьків, тому що ми знаємо, що доволі часто, коли діти приходять додому, батьки можуть запитувати, як пройшов день, і ми дуже сподіваємося, що учні максимально що будуть навчати опісля своїх батьків, а як вже в сім'ї вони можуть створювати менше відходів.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.